Я вас вітаю на кухні. Буває таке, що з вчорашнього дня лишаються якісь продукти. Шкода викинуть, і на всю сім'ю нема чого їсти. Отак і в мене з вчорашнього дня лишилось картопляне пюре. Вчора воно було ніжне, смачне, з вершковим маслом, з молоком, а сьогодні от таке і нема чого розігрівати, і шкода викинуть. А також ще лишилася капуста. Капусту сікла, квасила і оббирала верхні листочки і вирізала кочеришки, лишилися, не викинула їх. От верхнє листя, воно гарне, воно не зіпсоване, тільки не таке біле, як сама капуста. Для квашення треба гарна біла капуста, а стушкувати можна й ці листочки, щоб не пропали. Отак я нарізала довгими смужками, а тепер поперек коротенькими такими шматочками наріжу, невеликими. Отак от, дивіться, такими шматочками нарізала, некрупними. А кочеришки почистила. Отак от дивіться. Отакі вони гарні, соковиті. А це треба комусь віддати, чи кроликам, чи козочкам, у кого є е, господарство домашнє, то вони з'їдять з задоволенням. Кочеришку потерла на бурякову тертушку такою соломкою. Спочатку буду підсмажувати цибулю. Цибуля трохи підсмажилась, додаю до цибулі терту моркву. Моркву тру на бурякову тертушку. Перемішую все ретельно, накриваю кришкою і тушкую на невеликому вогні. Овочі трохи протушкувались, додаю січену капусту, перемішую, підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець і два невеликих лаврових листочки. Також все перемішую, накриваю кришкою і тушкую на середньому вогні. Воду не додаю, капуста достатньо соковита і не пригорить. Також я ще додам яблучко. У мене кисло-солодке яблуко, я його помила, вичистила серединку і тру на крупну тертушку. Яблуко додаю до вже стушеної капусти. Перемішую ретельно і ще декілька хвилин протушую. Начинка готова. Далі займусь тістом. До пюре додаю трошки солі і також три-чотири ложки борошна. Переминаю все, ділю на порції, кожен кусочок тіста обвалюю в борошні і викладаю в центр начинку із капусти. Формую пиріжки, смажу на олії з двох сторін. От такі ось красиві, рум'яні, апетитні пиріжки в мене вийшли. Картопляні зрази з капустою. Ну що, скуштуємо? Зрази достатньо м'які, хоч і не розвалюються. А ну, які вони всередині?
О, от такі красиві, апетитні, м-м, ще й смачні, дуже ніжні, м-м, капуста з легкою кислинкою. М-м. Готуйте разом зі мною, заходьте на мій канал, дивіться мої відео. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!